В одному з навчальних закладів Миргородської громади працювала виїзна депутатська комісія, яка оглянула у ньому укриття. Сховище, в якому можуть перебувати діти, має площу понад сімсот квадратних метрів і кілька виходів, а після ремонту матиме і всі належні для перебування умови. Депутати, що входять до комісії з питань освіти, культури, туризму, молоді і спорту, впровадження цифрових технологій, регламенту депутатської етики та діяльності депутатів, оцінили масштаб ремонту і поспілкувалися з робітниками. Начальник відділу капітального будівництва міської ради Максим Богаєнко детально розповів про план робіт і їхню вартість.
Дітки в навчальному закладі зможуть не лише навчатися, коли мирний такий період доби, а за необхідності вони зможуть спускатися в укриття і там далі продовжувати заняття, навчальний процес. І бачимо, що облаштовані такі от для навчальних занять кімнати, і туалетні кімнати, і дотримані сучасні вимоги.
Сховище у навчальному закладі багато років не ремонтувалося, тож, аби діти знаходилися у безпечному укритті, міська рада ще у минулому році розпочала процес підготовки до реконструкції. Загальна вартість цього проекту сягає понад десять мільйонів гривень. Частину цієї суми покриє державна субвенція. Роботи на об'єкті розпочалися вже цьогоріч, у лютому. В укритті вже облаштували генераторну кімнату. Тепер працівники проводять демонтаж будівельних конструкцій, виконують земельні роботи всередині приміщення, роботи з облаштування підлоги та пандусу і монтаж системи вентиляції.
Суперсучасний ремонт, все робиться дуже активно, швидко, професійно. Ну, саме головне, що дітям тут буде комфортно і безпечно.
В укритті планується провести ще великий обсяг будівельних і ремонтних робіт. Про терміни виконання проекту говорити поки що зарано.